Попри значні втрати, рашисти продовжують збройну агресію проти України. Ворог не відмовляється від намірів щодо повної окупації Донецької та Луганської областей. Тож іде у наступ на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Наші захисники цілодобово відбивають численні атаки противника. Минулої доби лише на східній ділянці фронту їх було 83.
Протягом доби українська авіація завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника, а також 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, три райони зосередження особового складу противника, склад боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби ворога. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 660 російських загарбників.
Вінниця продовжує підтримувати мешканців міста, яке пережило усі жахи російського вторгнення.
Для нас Балаклія – це як рідна сестра, про яку ми турбуємося.
Понад 4 тони продуктових наборів їде на схід.
Ми спільно з ротарі клубом «Вінниця Поступ» та з Вінницькою міською радою об'єдналися для того, щоб зробити добру справу, а саме передати гуманітарну допомогу місту Балаклії, тому що багато координаторів були вже там, вони бачили це, вони бачили ті умови, в яких живуть наші українці, і це дуже важливо зараз їх підтримати.
Відправляють консервовані овочі, фрукти та морепродукти довготривалого зберігання, сухі сніданки, каву, крупи, цукор, джеми, сухпайки для військових, які тимчасово оберігають спокій балаклійців. Все, що оформують вантаж, вже чекають у Балаклії. З Вінницького привіту тамтешні волонтери складуть персональні бокси для своїх мешканців.
Працівникам комунальної сфери, які оберігали, захищали та підтримали життєву інфраструктуру міста Балаклії в найважчі часи.
Це працівники лікарень, ЖЕО, теплових мереж, водоканалу та інших підприємств комунальної сфери.
Працівники були заохочені даною гуманітарною допомогою. Вкотре дуже вдячний Вінниці, нашому другу, яка нам на постійній основі допомагає всіляко і гуманітарною допомогою, і генераторами, і автобусним сполученням, і речами, і медичною допомогою. Маємо надію для подальшої співпраці.
Наразі в Балаклійській громаді мешкає майже 20 тисяч людей. Втім, з кожним днем у рідні домівки повертається все більше балаклійців. Книги для військових. У Вінницькому молодіжному центрі «Квадрат» організували збір літератури для українських захисників. Основні вимоги – це має бути нова або вживана в гарному стані україномовна література, видана за часів незалежної України. Збір триватиме до кінця місяця. Приносити книги до «Квадрату» можна щодня з 9 ранку до 19 вечора.
Це була якби ідея наших ініціаторів акції пластунів. Вони на постійному контакті з військовослужбовцями, і це дійсно така досить цікавий збір, тому що дійсно ми або донатимо, або збираємо якісь такі більш побутового характеру речі. А тут вже мова йде про розвиток, про відновлення саме психоемоційного стану. Тому була ідея саме зібрати книжки. Приносити їх можуть будь-хто охочий. Вони будуть передані у військові госпіталі, де зараз проходять реабілітацію наші захисники.
Допомога для Оратівської лікарні. Міжрегіональний гумштаб передав районку ліжка, апарати ШВЛ та монітори пацієнтів. Усе це слугуватиме для потреб мешканців з 52 населених пунктів. Серед нового оснащення 30 багатофункціональних ліжок та тумб. Їх наші благодійники отримали завдяки співпраці з львівським осередком штабу.
Ви бачили з такими полицями, які виїжджають для того, щоб можна приймати їжу і так далі лежачим людям. От, і це якраз той, ну, якби, момент, коли ми завдяки міжнародній підтримці і нашій співпраці з різними областями можемо в тому числі покращувати матеріально-технічну базу наших стаціонарів.
Як облаштували палати новими меблями та як функціонує заклад, побачили засновники гуманітарного штабу Сергій Моргунов та В'ячеслав Соколовий. Вони відзначили, завдяки налагодженій співпраці усієї команди вдається закривати потреби різних медзакладів області.
Тут є координатором Олександр Петрович Шевчук, депутат обласної ради, один із таких наших активних учасників команди. Є ще потреба, ми над цим попрацюємо. Передано ШВЛ 2, але тут слід зауважити, що коли почався ковід, епідемія ковід в області, то саме Олександр Петрович першим, як підприємець в області, придбав для цього закладу апарат ШВЛ для того, щоб допомагати хворим долати хворобу.
191 кілограм пластикових кришок від пляшок з водою зібрали в реабілітаційному центрі «Гармонія». Їх зносять усі екосвідомі вінничани, мешканці довколишніх будинків і партнерських організацій.
Ми кришечки не припиняли приймати з 2015 року. Вже через нашу організацію їх пройшло на більше тонни. У нас є баки, які стоять біля гармонії, але ми їх закриваємо через те, що людина бачить бак і вона інтуїтивно туди несе сміття. Тому ми їх закриваємо і з 10 до 16 в будні дні Винниченка 5, будь ласка, приносьте. Ми будемо все приймати і в подальшому ці кошти підуть на те, щоб допомагати нашим бійцям.
Усі кришечки вже віддали для переробки, а виручені кошти підуть на антидронову рушницю для бійців 59-ї бригади. Збір на необхідний захисникам девайс оголосив фонд громади «Подільська громада». Коштує антидронова рушниця 500 тисяч гривень. Наразі назбирали лише половину необхідної суми.
Так як нас військові просили і обґрунтовували, наскільки важливо, зараз йде війна дронів, наскільки важливо мати цю антидронову рушницю, то ми взялися за цей збір і нам збираємо різними шляхами, да, тобто і концерти організовуємо, і оголошуємо взагалі такий якби медійно збір. І так само ми збираємо кришечки. Ми хочемо, щоб, окрім того, що приносили в гармонію, можливо, хтось готовий збирати в себе там чи в ОСББ, чи в навчальних закладах, будь-де. Ми готові приїжджати, забирати їх.
Вінницькі священники вчились гасити пожежу. На практичні заняття з'їхалось духовенство з різних куточків області. Все заради безпеки, бо ж у храмах постійно мають справу із вогнем. За легендою, займання виникло на території поблизу храму. Персонал одразу повідомив службу порятунку та, не чекаючи розгоряння, приступив до евакуації прихожан та боротьби з вогнем за допомогою вогнегасників.
Не всі вміють ним вправно користуватися. Це їх є декілька видів, і треба добре знати, який вогнегасник в твоїх руках, як ним скористуватися, щоб не впектися і щоб часом ще не наробити біди, бо замість того, щоб гасити, ти можеш сам поранитися. Священникам, так як ми на масах, ми завжди з людьми, ми з народом, нам треба це показувати, щоб ми це вміли і навіть навчали інших. І повірте, ті, хто приходять до церкви, вони, побачивши, навіть щось зрозумівши, вони розкажуть і будуть мати це як наука, це добра наука.
Вже за місяць православні християни відзначатимуть одне із головних свят – Воскресіння Христове. Під час богослужінь буде багато вірян із запаленими свічками. Тож вміння вчасно зреагувати та правильно використати вогнегасник відпрацьовують до автоматизму. Спрацювали оперативно і рятувальники, приїхавши на місце виклику за кілька хвилин і ліквідували умовну пожежу.
Ми також сподіваємося на те, що священники, повернувшись на місця, вони будуть проводити відповідну роз'яснювальну роботу і серед прихожан, тому що населення дійсно найбільше довіряє армії та духовенству.
Шанувальницю руського міра засудили на Вінниччині. СБУ зібрала докази вини ворожої пропагандистки. Зрадницею виявилась сімейна лікарка міської амбулаторії. Від початку повномасштабного вторгнення вона у забороненій соцмережі поширювала антиукраїнські публікації та звеличувала злочини російських загарбників. За матеріалами Служби безпеки суд визнав жінку винною. Колаборантка просидить за ґратами 2 роки.
Все життя чубились через дрібниці, а накопичивши образу, дійшли до злочину. У селі Комарів Вороновицької громади одна із сусідок підпалила автівку іншій. Машина вигоріла повністю просто у дворі потерпілої. Інцидент стався пізно ввечері. Власниця машини одразу подзвонила правоохоронцям та повідомила про горе сусідку. 37-річна кривдниця у скоєному зізналась, мовляв, надто накипіло. Раніше вона вже фігурувала у майнових злочинах. За вчинене їй загрожує до 10 років позбавлення волі.
Обмін старих ламп на ЛЕД продовжується. Втім, відтепер видавати світлодіоди будуть лише у центральних відділеннях Укрпошти та тих, де люди найактивніше їх обмінюють. Інші повернуться до звичайного формату роботи і надаватимуть тільки поштові та фінансові послуги. Загалом вінничани вже встигли обміняти 730 тисяч ламп розжарювання. Програма охопила 23 тисячі населених пункти України, включаючи деокуповані території та прифронтові регіони. Обміняти можна 5 ламп старого зразка на таку ж кількість ЛЕД. Для цього необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код і лампи розжарювання.
Перечекали зиму у зоодворику та нарешті повертаються у свою стихію. Пару вінницьких лебедів Руслана та Людмилу переселяють в озеро Центрального парку. Комунальники ледь втримали білого красеня.
Ух ти! Йолки-палки. Так, давайте приводьте нам потомство. Побільше, побільше ще. Давайте. О, молодці, давай. Ну.
Перш ніж випустити птахів, озеро почистили до самісінького дна.
Ветки, цілі дрючки були, тут бутилок, всього було те саме накидано.
Полагодили та реконструювали оселю птахів, тож заселяють лебедів у оновлене родинне гніздечко.
Очерету набрали, поклали. Я зробив таку основу для гнізда, ну, таку виплів, щоб вони вже туди, ну, щоб легше їм було гніздитися. І все. І от запустили все. Тепер те саме будуть вони тут радувати <laughs> людей, вінничан, наших гостей міста.
Вінничан та гостей міста закликають не підгодовувати птахів. В лебедів особливий раціон, а людська їжа може зашкодити пернатим.
Цього не треба робити, тому що зазвичай від хліба, від чіпсів у них можуть бути проблеми з травленням. Бо їх тут кормлять, спеціальні суміші дають, там зерно, вітаміни підмішують. Можна кормити їх кульбабками.
Вони це нормально приймають. Можна капусти давати. <laughs> Ну так, це саме, листочки.
А ще працівники парку закликають відвідувачів не шкодити птахам, адже деякі люди до озера йдуть як на полювання.
Працівники комунального підприємства, напевно, більше 5 разів доставали пульки від пневматичних гвинтівок. І просто деякі люди навіть пускають собак на цих лебедів.
Директор парку каже, не в кожному місті є така окраса, як озеро з лебедями, і наголошує, що природу потрібно берегти.
Мало де можна зустріти в центрі міста ось такий оазис, можна сказати, де лебеді, ми часто можемо спостерігати, як вони приводять потомство своє. І ось такий процес життя, любові, і це чудова можливість для всіх вінничан і для гостів нашого міста.
Сімейство Руслана та Людмили вже готуються до поповнення. Торік у пернатих народилось шестеро дитинчат, тож життя продовжується і в цьому вінничани вбачають знак.
Зараз такий неспокійний час взагалі. І можна прийти так сюди, в таке місце, подивитись, як лебеді налагоджують своє життя, як в них все спокійно, життя продовжується.
Я так за ними спостерігаю, і вони нам нагадують таку сім'ю, яка от займається своїми побутовими справами. Певно, вони майструють гніздо в ожиданні потомства нового, весни.
Ремонт роблять.
Ремонт роблять <laughs> спільні. Так, спільні, не окремо один по одному, а так все разом. Так само і ми в своєму житті все маємо робити спільно, щоб до чогось дійти. І щоб все було добре.
Щойно у Вінниці потеплішало, за спільну справу наведення порядку взялись інспектори муніципальної варти разом із студентською молоддю та депутатами міськради. Такі колективні прибирання організовують щороку відповідно до розпорядження Вінницького міського голови. Традиції вже майже десятиліття, і щоразу акція «Молодь Вінниці за чисте довкілля» збирає сотні охочих.
Після зими накопичується дуже багато випадкового сміття, а так як минулий рік в країні розпочалась війна, ми не організовували такі заходи, і також у 2021 році був карантин, навчальні заклади не працювали, тому ми знову ж поновили. Цього року ми визначили поки що 56 таких територій. Можливо, ще будемо знаходити сили і засоби, щоб і в інших місцях прибрати.
Активістів забезпечили сміттєвими пакетами різних кольорів: зелені для пластику та поліетилену, чорні для скла та паперу. Акція з прибирання міста триватиме до 14 квітня. Долучитись до гарної справи та подбати про природу може кожен охочий.
Дуже багато бутилок, пластику, сміття такого, як салфетки, сухі, влажні.
Я проживаю в цьому місті, і я хочу бачити його чистим.
Неприємно бачити багато забрудненого довкілля, хочеться прибирати, допомагати. Чому? Тому що Люди інколи не задумуються над тим, наскільки це важливо для нас і для майбутнього покоління.